Втомилися ми сльози витирати. Найголовніше те, що ти живий. Вертай скоріше, буду я чекати. Не вистачає твоїх теплих слів, твоїх обіймів теж не вистачає. Піду до церкви, Богу помолюсь, поставлю свічку за твоє здоров'я. Чекаю з нетерпінням я ту мить, коли тебе я обійму з любов'ю. Ти знаєш, тату, серденько болить. І мама кожну мить переживає. Буває, що ночами вже не спить. Татусю рідний, тобою пишаюсь. Ти мій герой, ти батьківщини син. Я кожен день до слів твоїх звертаюсь. Таких, як ти, багато зараз там. На кожного чекає вся родина. Від мене ти спасибі передай за те, що ще не вмерла Україна. Спасибі тим, хто нічку не доспав, і тим спасибі, хто на вас чекає. Склоняюсь перед тим, хто воював за те, що сонце світить в нашім ріднім краї. Повертайся живим, нехай тебе Бог оберігає. Зі святом вас, любий двадцятий батальйоне! Ви найкращі, ви наші герої. І нехай скоріше закінчиться ця клята війна, і ви всі живими повернетесь додому. А ми вас любимо, молимось і завжди чекаємо.